Даний відеоурок, метою цього відеоурока є показати, яким чином <clears throat> спростити процес переоцінки ціни на гелієві композиції, наприклад, там готові набори. Сама процедура перерахунку кожного такого набору у нас займала дуже багато часу у зв'язку з тим, що це ж треба, врахувати, з чого він складається, і потім, коли змінюється ціна, ми, якби, не маючи ніякої системи, знову вручну все це перераховували. Для того, щоб все це спростити, ми створили таблицю, в яку записали всі ці набори, і зміною ціни на гелій воно автоматом перераховує вартість складових тих наборів, окремих куль, і в підсумку перераховує суму за весь набір. Тепер поетапно по цій таблиці пройдемося. Ліва колонка перша А. У нас тут йде перелік взагалі всіх складових, тобто там повітряні кульки, латексні, фольговані, різних діаметрів. Ось вони тут перераховані. Ця табличка може розширюватися при потребі. Наступна B-колонка – об'єм кулі. На якійсь кулі ми ставимо об'єм, який вже з інших джерел десь врахували, порахували. А на якійсь ми розраховуємо його заново, використовуючи різні формули. Ну, власне, пройдемося по самому простому. У нас є закладка балон. На цій закладці є ціна за балон 13 тисяч гривень приблизно, скільки він коштує. І балон має 40 літрів. Далі коефіцієнт націнки, яку ми собі закладаємо, яку ми хочемо мати. Ну так, це ідеальна така націнка, для того, щоб потім калькулятор нам по ній міг порахувати. Але реально оці націнки будуть меншими, ніж 2,5. Значить, нам треба, напевне, ще звернути увагу ось на які моменти. Тут багато чого записано в таблиці. Ну, наприклад, ціна кулі без гелію. Це ми вибираємо з тих накладних закупок, по чому ми де закупаємо ці кулі.
Витрата гелію тут же прописано по формулам, як вона рахується. Це зараз ми на цьому не будемо зупинятися. І кількість, скільки можна надути дуль, наприклад, надути куль повітря, гелієвих, тільки для 12 дюймів. Ну там 368. Це теж, якби ми зараз на це не будемо звертати увагу, бо це нам не треба. Отже, на що нам треба звернути увагу, це на ціну кулі. Ціна кулі з гелієм розраховується шляхом, вже формула складає в ціну кулі і витрати гелія, яка рахується, виходячи з об'єму цієї кулі. Значить, ціна кулі з гелієм прораховується автоматично. Нам тут теж взагалі нічого не треба змінювати. Ціна кулі з націнкою рекомендована. Ну, це якраз використовується коефіцієнт 2,5. Але реально ми розуміємо, що ціна це занадто висока для покупця може бути, і ми знизили її до 85 гривень. Але реально <laughs> на нашому сайті, якщо подивитися, то гелєві кулі, і заходимо, ми поставили ціну ще меншу, але це так, чисто тимчасово. Зараз де ж ми там? Собі набор сам. Заходимо сюди. І ось, наприклад, гелєві кулі без зображень, без написів різних. Ми звертаємо увагу, що тут стоїть ціна 12 дюймів, де 65 гривень, тобто ще менша. А 10 дюймів ми поставили 63. Ну, так не повинно бути. Я думаю, з часом ми якби зробимо набагато більшу різницю між 10 дюймів і 12 дюймів. На 12 дюймів 65 гривень – це демпінгова ціна. Ну, вона тимчасово якби стоїть. В майбутньому ми будемо її збільшувати. Але там, де рахуються самі набори куль, ми рахуємо по ціні 85 гривень. Це, так би мовити, з запасом на майбутнє, щоб нам часто не змінювати вартість цих наборів, то ми рахуємо по 85 гривень. І клієнти не будуть, якби, я думаю, так перевіряти кожен набір, по кулям рахувати, скільки ж воно виходить. Тому якби ми можемо собі дозволити набори розраховувати по повній ціні. Ну, а окремі кульки гелієві ми можемо собі продати по демпінговій ціні, дозволити поки що. Дивимося, значить, код товару набору. Ну, в даному випадку тут просто записали коди товарів гелієві кульки 12 дюймів, щоб просто подивитися. Ну, насправді його тут і не треба було записувати, це просто так записали. Ну, можна було і не писати.
Кількість штук. 5 штук металік 12 дюймів, 3 штуки конфеті 12 дюймів. Це ми рахуємо вже перший набір. І тут є інші позиції, там 18 дюймів зірка і так далі, і так далі. І в кінці, коли оце кількість перемножується на ціну кулі фактично, отримуємо суму по кожній позиції і в сумі за всю композицію разом. А ось код товару. Якщо ми його скопіюємо і вставимо для пошуку, ми порівняємо, яка ціна у нас на сайті на цей набір стоїть, і можемо виправити, якщо він невірний. Ось у нас ціна 1107 гривень, а в нас по розрахункам 1137 гривень. Ну, відрізняється на 30 гривень. Я поки що якби не чіпаю його, просто показую, як, ну, мабуть, щось змінилося в ціні з гелієвими кульками, в зв'язку з чим вийшла така от розбіжність. Таким чином, для першого набору виділяються перші отакі от три рядочки. Для другого набору все повторюється. Ми просто скопіювали і вставили точно те ж саме. Тільки змінюється код товару, і там, де рахується сума, формула вже зсилається. Ага, от тут у нас кількість проставлена, і формула зсилається на кількість, яка є в рядочку M, і на ціну кулі, яка в рядочку H. Формула так прописана, що кожен раз, коли ми копіюємо цей стовпчик і вставляємо його далі, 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 воно все одно якби зберігається, ця формула робочою, і вона якби кожен раз ссилається на кількість поруч на цих куль і перемножається на ціну кулі, яка стоїть в цьому фіксованому рядку H, який є універсальний для всіх. Тому я його пофарбував блакитним кольором. А суми для кожного набору я пофарбував зеленим, щоб легко можна було відрізняти ці стовпчики. І таким чином внизу ми бачимо ось другий набір, третій набір, четвертий набір. І проти нього стоять якби суми за кожен набір. І от внизу бігунок ми рухаємося вправо, дуже багато наборів, дуже багато наборів. І один раз, звісно, треба <laughs> напружитися, зробити як треба. Ну, а потім якби вже досить змінити на закладці балон вартість балону, і воно автоматом перераховує всі суми. Залишається лише перенести для такого-то набору таку-то суму на сайт. От і все.
Кінець відеоурока.